Того часу Ісус проходив біля Галілейського моря і побачив двох братів – Симона, який зветься Петром, і Андрія, його брата, які закидали сіті в море, оскільки були рибалками, і каже їм: «Ідіть за мною, і зроблю вас рибалками людей». Негайно ж, залишивши сіті, вони пішли за ним. І, відійшовши звідти, побачив інших двох братів – Якова Зеведеєвого та Йоана, його брата. Вони разом із своїм батьком Зеведеєм лагодили в човні свої сіті. І він покликав їх. Залишивши човен і батька, вони відразу пішли за ним. Дорогі брати і сестри, сьогодні згадуємо апостола Андрія, брата апостола Петра. І зазвичай, коли говориться про апостолів, то проповідники звертають увагу на потребу в покликаннях до священства. Сьогодні не буду винятком і перших кілька слів скажу на цю тему, а далі підемо до наступної. Друзі, ймовірно, кожен з нас розуміє, що як не буде священиків, то банально не буде кому не тільки службу відслужити, але і посповідати, і охрестити, і всі інші речі звершувати ті, які має робити священик. І зрозуміло, що зараз ми з вами в такому часі сумному, страшному, коли дуже багатьох людей з різних професій бракуватиме, вже бракує, але на майбутнє ще більше бракуватиме, коли ставатиме все менше і менше фахівців, коли якість послуг дуже багатьох у сфері обслуговування буде понижуватися дуже сильно, тому що фахівець, коли йому щось не сподобається в того чи іншого роботодавця, просто скаже, ну то я змінюю роботу, ну то я пішов. І піде. Е, і можна сказати, ну так це є в кожній сфері зараз, в зв'язку з війною. Але мала кількість бажаючих ставати священниками пов'язана не з війною.
пов'язана з багатьма іншими факторами. І, можливо, до якоїсь іншої професії, до багатьох інших професій, можливо, не те, що легше, але, можливо, швидше можна підготуватися. Натомість, для того, щоб стати священником, ну, для цього потрібно насправді багато років підготовки і багато е, факторів різної кваліфікації. Е, тому, друзі, в, в піклуванні <laughs> про наше з вами майбутнє, е, вкотре прошу вас, дорогі братчики і сестрички, моліться, моліться, аби Господь Бог посилав тих, хто за ним підуть, тих, які будуть займатися саме тим, щоб чим має займатися священик. Тому що, на жаль, ми стоїмо на порозі тієї дійсності, коли дуже багато яких парафій просто-напросто єпископи будуть змушені закривати, і священики туди будуть доїжджати тільки час від часу, раз на якийсь час. Тому що банально священиків стає менше. Тому що банально все менше і менше хлопців мають бажання йти і своє життя пов'язувати саме з таким шляхом. Ну, цього, думаю, достатньо. І зараз перейдемо до наступного етапу, адже, можливо, не так багато з тих, хто мене слухає, є тими людьми, які хочуть піти до семінарії, але там, не знаю, вагаються, можливо, і їм потрібно якесь заохочення, в тому числі ось це моє на цій проповіді. Е, більшість людей є мирянами, більшість людей не стають священиками. І спробуємо подивитися, а як це Боже Слово може відгукнутися в нас, якщо ми не йдемо в семінарію. А сьогоднішній текст, він дуже часто читається в семінаріях на різноманітних днях зосередження, реколекціях, перед рукоположеннями до дияконату, перед рукоположеннями до пресвітерату. Пізніше я, треба буде розпитатися когось з єпископів, що їм там читають на реколекціях перед єпископатом, як їх висвячують на єпископів. Тому що, ну, але я не здивуюся, якщо цей самий текст буде читатися, тому що ось ця історія з покликанням є надзвичайно важливою. І так от, до всіх, хто не є священником, скеровую також це слово, що воно може означати абсолютно до кожного, і в тому числі навіть і до того, хто вже там став священником. Бо як вже раз пішов, що це означає? Що до мене це вже слово ніяк не відноситься, бо я вже пішов.
Трошки перегорну сторінку наших роздумів, щоб ми подивилися так трошки під іншим кутом. Подивіться, Ісус обрав цих, а не інших апостолів. Обрав, ну от сьогодні читаємо про Петра і Андрія. Ну, далі є там за Якова Зеведеєвого, про Іоанна мова також є. Про те, що вони також залишили сіті. Але от подивіться, хіба Ісус не знав, якими будуть апостоли? І вкотре з цього самого місця кажу, я не намагаюся схилити вас, дорогі слухачі, до того, що, мовляв, всі ми грішні, всі ми люди, мовляв, якби хто без гріха, а що з цього може хибне виникати, що якби, а відтак нічого страшного, якщо ми будемо грішити. Ні, це страшно. Ні, це найстрашніше, що взагалі може бути з людиною – грішити. Але разом з тим всім дивимося на Ісуса, який знає, що апостоли і Петро, і згадані сьогодні, але передусім сьогодні мова про Андрія, що цей Андрій буде мати свої помилки, що він так само чкурне втече, залишить Ісуса, коли його схоплять, що так само Андрій з іншими апостолами буде несміливий, так само буде боротися за владу, хто буде старший, хто має сидіти по правиці, хто по лівиці. Пам'ятаєте, от вся та історія. Ісус знав це. Іншими словами, Ісус міг сказати, що, знаєте, я поки що вас кликати не буду. Ви поки що ще не готові. І Ісус мав би рацію стовідсотково, тому що вони ще не були готові. Їх ще було зарано кликати. Вони за три роки, ця їхня семінарія тривала надто коротко. Вони не встигли, вони багато чого не зрозуміли, не прийняли, не перетравили, не усвідомили. Зрештою, не було ще Святого Духа, щоб вони могли всі ці речі усвідомити. Але Ісус не відкладає на потім. Він бере тих, кого обирає. З їхніми слабкостями, недосконалостями, розуміючи про те, що вони в майбутньому виправляться і стануть вже справжніми апостолами. Але протягом всього того часу вони повинні пройти ці сходинки і хресної дороги, і багатьох інших неприємних моментів. Ісус це знає, але попри те Він не відкладає на потім. І тому одним з таких центральних слів в сьогоднішньому фрагменті є слова Коли вони почули «Ідіть за мною, і я зроблю вас рибалками людей». І тут негайно ж, залишивши сіті, вони пішли за ним. Негайно. Чуємо про наступних. Залишивши човен і батька, вони відразу пішли за ним. Негайно і відразу. Трошки синонімічні слова схожі. Що означає негайно? Ну, от тепер вже давайте кожен буде про себе думати. Скільки речей ми в своєму житті пропустили, коли не встигли, коли просто не встигли на щось. Коли подивимося на світ спорту, то там виграють не ті, хто прибігають там на кілька днів раніше. Виграють ті, хто навіть не на кілька хвилин прибігають раніше. Чи там на велосипеді приїздять, чи там на лижах, неважливо де, будь-який спорт. В будь-якому спорті сьогодні виграє той, хто навіть не на секунди, на долі секунди раніше. Тобто протягом всього тренувального періоду, коли спортсмен готувався, можливо, там навіть вже не з п'яти років, бо з п'яти вже пізно, з трьох років там той спортсмен готувався, нарощував м'язи, кмітливість, реакцію, багато-багато всього іншого. Це вже спортсмени можуть нам про це розповісти. І якби він десь оступився, щось зробив не так, то, можливо, на фіналі, коли вже були ті самі змагання, той самий вирішальний момент, то той чи інший спортсмен міг не встигнути, тому що кілька років тому зробив якийсь там неправильний крок, якесь неправильне тренування, десь себе там запустив. І в результаті виграв не він, а хтось інший. Йому забракло тих кількох секунд. Подивіться, що можна запізнитися на автобус, на маршрутку, на поїзд. А можна запізнитися на своє життя. Можна відкладати на потім, сказати, ну, я це зроблю потім. А потім можна банально забутися. <laughs> Друзі, я, ну, напевно, це не причина, щоб чимось похвалитися, можливо, це якась заклопотаність, чи банально моя людська втома, чи останні дні були досить такі інтенсивні для мене. Так не було проповідей, я був на капеланському курсі, я мав лекції для різних груп, які мають потім мати служіння для військових. Одна з тих груп, то це от капелани. Ось. Так скажу вже делікатніше, бо вчора написав, виявилося, треба було інакше написати. Ну, але я не знав, що треба інакше написати. Так от, Часом, беручи до рук телефон, щось шукаю і вже не пам'ятаю, чи я маю щось відписати комусь, чи маю, я маю щось прочитати від когось, чи я вже маю щось перевірити, чи я маю ще щось інше зробити. Я вже просто-напросто почав, як то кажуть, завис. <laughs> Не пам'ятаю, за що саме взятися. І таке може статися по життю взагалі, коли є якась частина якихось занять, робіт, активностей, і просто-напросто може вже відбити пам'ять, вже можеш розфокусуватися, забутися. До чого я зараз це розповідаю? Ну, порой, може, не сприймайте, що я там чи, чи шалію, чи що, ну, абсолютно ні. Просто на собі наводжу приклад, ну, так найпростіше, з того, що сам переживаю. Друзі, до нас приходить якась думка. Якщо ми її відкладемо, ми банально можемо про неї забутися. Згідно ось того принципу смішного такого, чудернацького, що от, якщо тобі прийшла думка щось зробити, почекай з цим до завтра, можливо, тобі пройде. <laughs> Так само, можливо, ми свідомо, підсвідомо в своєму житті, коли йдеться про якісь серйозні, важливі речі, можливо, ми їх відкладаємо. Кажемо, коли це зробиш, зроблю завтра. Ну, а завтра, як ми знаємо, може не настати, завтра може не прийти. Завтра може вже не бути того бажання, завтра може не бути пам'яті, завтра може не бути вже й якоїсь нагоди. Просто-напросто зникне нагода. От я міг поспілкуватися з тією чи іншою людиною, а вона вже десь там пішла, поїхала. Я вже в неї не запитаюся, сам на сам вже не порозмовляю, а по телефону не те. Тому, друзі, я би хотів, щоб ми з сьогоднішнього тексту, роздумуючи над постаттю святого Андрія, якого традиційно називається євангелізатором наших земель, але, ну, мені здається, і багатьом дослідникам здається, що це не більше, ніж таке певне передання. Ну, але так історично ми вважаємо, що він тут євангелізував, то нехай буде. Я не проти, <laughs> абсолютно. Так от, роздумуючи над святим Андрієм, апостолом, послідовником Ісуса, то звернімо увагу на цей його перший крок. Він почув від Ісуса і одразу пішов. Потім його чекали поразки, потім він розумів, що він пішов не з тою мотивацією, не для того. Потім він зрозумів багато чого. То було вже то було все потім.
Але це все потім було завдяки його першому крокові. Так само кожна людина, яка, не знаю, там вчиться брати баре на гітарі, чи там вчиться грати на барабанах, не знаю, на саксофоні, та неважливо на чому. Пригадує себе, свої перші кроки там в чомусь, будь-чому. Ну і сміється себе, каже, ну от який я тоді був наївний, як я робив тоді неправильно, я там робив помилки, там робив помилки, там робив помилки. Правильно. І ці помилки є частиною процесу. Але та людина, яка каже, я завтра почну вчитися грати, ну нехай буде на гітарі, неважливо. Чи на укулеле. Друзі, немає різниці на чому, це просто приклад. А я завтра. Ну, то ця людина відсовує надалі і фактично за це може навіть і ніколи в житті не взятися. Так що краще, так, краще робити помилки, так, краще помилятися. Я не кажу, що їх потрібно робити, але мусить людина зробити перший крок. Може, він буде не дуже впевненим, може, він буде не, не дуже правильним, але без нього наступних кроків не буде. І тому нехай нас підтримують ось ці слова, що от він, залишивши сіті, вони одразу, негайно ж пішли. Коли до нас приходить якась добра думка, негайно робімо. Я не закликаю до необдуманості, я не закликаю до якоїсь такої панування спонтанності, щоб ми не дотримувалися пізніше своїх слів. Ні, абсолютно мова не про це. Мова про те, щоб ми не відсунули на потім, в нікуди, на ніколи свою хорошу нагоду. Коли Ісус кличе, йому потрібно сказати своє так. Господь з вами. Нехай вас благословить Господь Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.
Credo in unum Deum.